Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Це Українське радіо Чернігів, і далі ми будемо спілкуватися з гостею студії на таку тему. Наприкінці року в обласному центрі почав працювати жіночий хаб. З якою метою його відкрили, яких жінок він об'єднав та які події там відбуваються. Про все це дізнаємося, як кажуть, з перших вуст від нашої гості, адміністраторки жіночого хабу Наталії Силенок. Отже, пані Наталія, вітаємо вас у нашій студії. Розкажіть, з чого все почалося, як, власне, виникла ідея створення жіночого хабу і чому?
Я представляю благодійну організацію «Чернігівська мережа». Ми займаємось вже більше 20 років громадським здоров'ям, працюємо з соціально небезпечними хворобами, ВІЛ, туберкульоз, гепатити. І в тому році ми розширили свою діяльність і відкрили ще одне направлення по роботі з загальним населенням, жінками – це жіночий хаб.
Що стало поштовхом?
2022 рік, я би так сказала, нам вдалося на такому драйві, на адреналіні якось прожити. А в 2023-му стало зрозуміло, що ті соціальні зв'язки, які вибудовувались роками, люди втратили. Або їх близькі, друзі, знайомі, родичі виїхали в інші країни і зрозуміло, що не будуть повертатися. Або вони втратили їх через війну, або їх близькі пішли на фронт захищати нас. І оскільки соціальна підтримка – це найкращий спосіб зберігати своє ментальне здоров'я і справлятися зі стресом, то стало зрозуміло, що соціальна ізоляція – це найгірше, що може статися з людиною. Тому ми вирішили, що створення саме жіночого хабу, де жінки зможуть отримувати психологічну підтримку, спілкуватись, ділитись своїм наболілим, розвиватись, дізнаватись щось нове, робити для себе якісь відкриття про себе і бути, і створювати такі тісні соціальні зв'язки, це буде найкращим способом для того, щоб зберігати своє здоров'я. І, звісно, через те, що коли жінка в сім'ї здорова, наповнена ресурсами, то вона зможе і зберігати здоров'я дитини, дбати. Бо зараз багато, через війну багато що лягає на їх плечі. Утримання сім'ї і піклування про близьких, про родичів. Багато що змінилось. І на жінок великі надії тут, в тилу.
Скажіть, пані Наталіє, от у наш воєнний час, коли працює багато громадських організацій нових, різного спрямування, жіночий хаб, він не розчиниться у цьому розмаїтті? Чи роботи, як кажуть, вистачить усім і подібних об'єднань за інтересами повинно бути більше?
Він точно не розчиниться, і ми, навпаки, тільки за те, щоб таких центрів, як наш, відкривалося більше. Я точно знаю, ремзавод, да, де ми знаходимося, це дуже густонаселений район. І там такого не було. Там не було куди людям приходити. Да? Все, що знаходиться, це майже все в центрі міста. В нас жінки приїжджають не тільки з цього району. Це Масани, Падусівка, навіть близлежащі села.
Біля Чернігова.
І да, біля Чернігова. Це вражає мене особисто, да, що люди дійсно потребують такого спілкування, дійсно потребують такого місця, куди вони можуть приїжджати. На Масанах, я знаю, такого також немає. І люди, які там живуть, кажуть, що вони хочуть, щоб він таки відкрився.
Тобто, чим більше буде подібних хабів, місць, де можна зустрітися і поспілкуватися, тим краще.
Так.
Тепер давайте розкажіть докладніше про те, як ви організували роботу самого хабу. От яка, так би мовити, його концепція?
Угу. Ми запропонували жінкам, які хочуть проводити щось у нас в хабі, спробувати свої сили, або в них є вже якісь напрацьовані програми, вони можуть безкоштовно проводити в нашому приміщенні. І я рада, що дуже багато жінок відкликаються на таку пропозицію і готові проводити на дуже різні тематики. І ми намагаємось підтримувати кожну в її прагненні нести щось нове і корисне для жінок.
Я тут хочу уточнити, от ви кажете, запропонували жінкам. Це ви шукали тих жінок, які займаються якимись практиками, чи у вас навколо хабу згуртувалося певне коло і жінки самі пропонують якісь теми для зустрічі і обговорень?
На нашій сторінці в Інстаграм ми запропонували жінкам таку ініціативу.
Той, хто хоче.
Да, той, хто хоче, звертаються різні. Це і різні спортивні заходи. Це в нас вже були для дітей творчі майстерні. Майстрині з вишивки звертаються і готові проводити майстер-класи, психологині різних напрямків, і арт-терапевтичні, і тілесно орієнтовані, жінки, які лікарі, які займаються там здоров'ям, готові проводити на теми стосовно здоров'я. Жінки, які бізнес-леді, проводять на теми, як все встигати або як покращити свою фінансову грамотність, як розвиватись в цьому напрямку. У нас є англійська з нуля. Це взагалі круто. Я так вдячна викладачці Маргариті, яка запропонувала проводити таку групу, і вона щотижня проводить ці заняття. Це просто чудово.
Тобто принцип такий: є ініціатива, і ви надаєте можливість її реалізувати, є така площадка, як жіночий хаб.
Так.
Дивіться, а ці зустрічі, вони відкриті? Тобто у них може взяти участь будь-хто, хто забажає? Чи ви якось обмежуєте групу, скажімо так, набираєте її і з нею працюєте.
Да, у кожного викладача є свої вимоги. І, наприклад, англійська – це було прохання про 6-8 людей, ми набрали 12. І все добре, <laughs> все йде, бо більше, не буде ефективно. Да? Наприклад, якісь спортивні заходи у нас обмежено площею, там це максимум 15 людей може приймати участь. Заходи, де можна розмістити в аудиторії в нашій 40 людей. І ми запитуємо у жінки, на яку кількість людей вона розраховує, да, щоб їй було комфортно, да, щоб вона могла це провести якісно. І тоді вже по її запиту і запрошуємо певну кількість жінок.
А у вас уже, дивіться, сформувалася якась стала своя аудиторія тих жінок, які беруть участь у роботі хабу, чи вона змінюється кожного разу?
Я би сказала так, що є жінки, які вміють швидко зареєструватись, але в більшості своїй різні жінки ходять на різні заходи. Через те, що у нас дуже різноманітні, там від нотабу до поезії, кожна жінка може знайти щось своє. Просто є заходи, які більш популярні в суспільстві зараз, там це арт-терапевтичні техніки, там така як нейрографіка, зараз це модно, то туди більше буде записуватись. І більше можливостей різним жінкам потрапити. І ми так намагаємось, якщо це повторно проходить такий захід, то щоб в цій формі тільки нові жінки могли, які ще не приймали участь, відвідати.
Тобто, щоб охопити більш широке коло жінок
Да. Є в нас заходи, які, от як, допустимо, англійський, тут не може бути такої тікучки, да.
великої кількості.
Тобто це стала група, яку ми вже набрали, і вже вона буде розвиватися. У нас ще є група «Майстерня можливостей». Ми ж при підтримці латвійського уряду відкрили хаб. І в нас такий був міні-проєкт для 10 жінок з певних категорій вразливих, які отримали мікрогранти для або навчання новій професії, або розвитку і підтримці того, що в них вже є. Плюс вони проходили 12 занять тематичних для розвитку власної стресостійкості, для навчання плануванню, фінансова грамотність, про ресурси, про дітей, про сім'ю. Тобто це такий комплекс, така програма, яка називається «Майстерня можливостей». І ми змогли, там хтось пішов навчатись на масаж. Ми змогли купити ще, оплатити навчання і купити їй масажний стіл. Хтось пішов вчитись робити манікюр, ми змогли платити навчання і закупити необхідні там на перший час інструменти. Хтось пішов на бухгалтерія для ФОП. Тобто кожна жінка обирала те, що буде актуально для неї. І ми сподіваємося, що в цьому році у нас буде ще така можливість взяти ще одну групу жінок і провести для них майстерню можливостей, щоб вони могли отримати або нову професію, або вже покращити те, що в них є, для того, щоб вони могли бути більш фінансово впевненими.
Ну, ви кажете, що відкрили хаб при допомозі латвійського уряду, а з якими ще партнерами ви співпрацюєте?
Да, є така організація «Марта», Центр «Марта». Це латвійська організація, яка працює з жінками, які постраждали від домашнього насильства. І саме через них, завдяки їм, ми змогли отримати підтримку латвійського уряду. В нашій країні наші колеги – це «Еліас», така громадська організація, яка відкриває також жіночий центр в районі ринку Нива. Вони будуть надавати також соціально-психологічну і фізичну, там буде в них реабілітація, я бачила, для жінок. І ми співпрацюємо з цими організаціями.
Ну і ще хотів уточнити, як часто хаб працює?
Ми працюємо кожен день, крім понеділка і вівторка. Тобто вихідні також наші, для того, щоб жінки, які працюють, також мали змогу відвідати наші заходи. І намагаємося, щоб кожного дня в нас був один або два заходи.
Виходить?
Так.
І про плани на цей 2024 рік.
Ну, в нас більше 6 тисяч підписників в Інстаграм, більше 500 людей нас відвідало.
Ви організовуєте зустрічі через Інстаграм.
Так, в нас є психолог, яка надає індивідуальні консультації, і в цьому місяці вона запускає групи підтримки для жінок. Записали вже дуже багато людей, там більше 60, і ми поки що призупинили запис, да, бо це дуже багато, треба зрозуміти, да, з якими потребами. Можливо, це буде декілька груп для того, щоб охопити, більшу кількість людей. І плани у нас також, ми будемо в цьому році, у нас є пропозиція проводити для підлітків такі групи підтримки від дружньої нам організації. Ми хочемо, знову ж таки, медичний корпус також хоче проводити і може проводити у нас заходи для наших жінок, також по підтримці ментального здоров'я.
Хаб працює там місяць чи трошки більше. Як ви вважаєте, він відбувся?
Я вважаю, що відбувся. Відгуки – це, мабуть, найважливіше. І з того, що я можу зробити такий висновок, да, коли жінки кажуть, що я кожного разу виходжу від вас, я змінююсь, я насолоджуюсь, я так рада, що мені є куди приходити. То з майстерні можливостей, да, жінка там казала, що аж до сліз, да, так і розчулила, що ми надали їй таку можливість навчання, так, і отримання там цих інструментів для роботи вже. Да, ми будемо сподіватися на підтримку уряду Латвії в цьому році і будемо шукати додаткові джерела фінансування для того, щоб хаб не тільки був, але і розвивався в інших, можливо, напрямках.
Так, ну що ж, кажуть, допомога іншим і добрі справи завжди об'єднують. Хаб у Чернігові також об'єднав жінок, які прагнуть підтримувати одна одну в умовах сьогодення і спілкуватися. Про це ми говорили сьогодні з адміністраторкою хабу Наталією Силенок. Дякуємо вам за розмову, пані Наталіє, а слухачам за увагу.
Дякую вам.
Праймвечір Акценти.